Хочу долучити до обговорення цієї ситуації в енергетиці директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Зараз в студії ми з Максимом Гардусом обговорюємо ситуацію з енергетичну ситуацію в Україні, зокрема в тих регіонах, де є найбільше проблем. І тільки що мої колеги показали і матеріал про те, яку допомогу ми отримаємо з-за кордону. На вашу думку, цієї допомоги, ну, ця допомога нам якось допоможе, вибачте за таку тавтологію?
Дивіться, на мою думку, ми з іноземними партнерами в енергетичній частині зараз більше ще на етапі обіцянок і координації. Себто, з одного боку, нам висловлюють велику підтримку і готовність допомогти, з іншого боку, ця допомога ще не матеріалізована по суті. І я там бачу переможні релізи про те, що нам діставили там 180 тонн обладнання, не знаю звідки. Слухайте, один автотрансформатор 200 тонн важить. А, на жаль, автотрансформаторів, які нам саме і потрібні, високовольтних, поки що немає. Їх знайдено одиниці, в принципі, в світі, які можна привезти, і фізично вони з'являться не раніше лютого, а скоріше лютий-березень в Україні. Тому, на жаль, саме в цьому аспекті, найбільш важливому, по суті, сьогодні, швидких результатів очікувати складно. А є ще один, як на мене, так надважливий аспект, якого потребує зараз, перш за все, Київ і інші великі міста, які страждають від дефіциту генерації і дуже пошкоджених розподільчих мереж. Це так звана газотурбінна електрична генерація, мобільна так звана. Це установки на базі електричних турбін, які спалюють газ і генерують від 30 до 50 МВт електрики. От саме ці установки можуть значно покращити ситуацію як в Києві, так і, там, скажімо, в Херсоні, Харкові, в тих районах, близьких до бойових дій, де дуже пошкоджена інфраструктура.
А де ці установки брати?
Київ просто енергодефіцитний сам по собі. Цих установок в світі вистачає, їх фізично доволі багато. Себто вони і використовуються як в європейських країнах як резервне живлення на випадок поганої погоди чи якихось різких перепадів ситуації в енергосистемі, скажімо, в скандинавських країнах це доволі стандартне обладнання. А так само його багато в азійських і африканських країнах, де вони зачасту працюють просто як генерація для там, де немає такої, знаєте, капітальних установок немає. Це машини, фактично це траки, фури, морські контейнери за розміром, які можна просто там загнати в літак і привезти до кордонів України, або просто з Європи так само вантажівкою перевезти до України доволі швидко. Тому зараз Це, безумовно, може бути дуже добрим рішенням для наших міст, перш за все, для нашої критичної інфраструктури, да і для покращення ситуації з постачанням електрики споживачам. Скажімо, в Києві 4-6 таких установок фактично убезпечать критичну інфраструктуру Києва, а 10-12 зробили б ситуацію значно більш м'якою і для приватних споживачів. І головне, що це мобільні установки, їх можна встановлювати навіть там в підземних паркінгах, досить глибоко під землею, їх можна інсталювати десь в глибинах корпусів, і так, щоб їх було і важко знайти, і важко вразити, тому вони ще й доволі можуть бути добре захищені від враження що дронами, що ракетами, і це теж великий параметр, який може зіграти.
Ось таких установок, до прикладу, для Києва скільки таких установок потрібно?
Ну, дивіться, для того, щоб ще раз забезпечити критичну інфраструктуру в Києві, потрібно 4-6 таких установок, 4, мінімум 6 оптимум. А для того, щоб забезпечити Київ, вони не зможуть повністю забезпечити Київ електрикою, вони для цього не призначені, але вони можуть значно пом'якшити ситуацію в Києві і зробити її більш комфортною для споживачів, то мова йде про 10-12. На жаль, вони доволі дорогі. Тобто, з точки зору грошей, кожен мегаватт коштує 500-550 тисяч доларів.
Угу.
І ну, це є певним бар'єром, тому що ці установки саме по собі треба купити, привезти. І зараз йде мова про те, щоб донори нам допомогли фінансово для того, щоб ми змогли швидко їх зараз закуповувати і вести в Україну.
Угу. Зрозумів. Я так розумію, що з приводу цього обладнання зараз ведуться перемовини на високому рівні. Будемо чекати, звісно. Втім, наскільки я пам'ятаю, раніше говорили, ну, в Укренерго говорили про те, що ще до останньої цієї атаки дронами, яка відбулася в п'ятницю, про те, що наступного такого удару енергетична система не витримає, втім, енергетична система витримала. На вашу думку, що має відбутися, наскільки сильним має бути удар, не говорю по чому, для того, аби дійсно сталося те, чого ми всі дуже боїмося, це блекауту.
Ну, дивіться, в нас стався блекаут 23 листопада, і ми всі з вами живі і так чи інакше отримуємо електрику.
Один раз.
Я би сказав, що той досвід, який ми отримали 23 листопада, і в тому числі його отримали диспетчери і інженери Укренерго, які, власне, розробили дуже, на мою думку, дуже якісні і, ну, фактично, це такі унікальні технічні рішення для того, щоб в подальшому або не дати можливості блекауту статися в принципі, або якомога швидше пом'якшити його наслідки, то ну, з тим, що я бачу, я думаю, що блекаут ми зараз не дуже і боїмося. А ми більше боїмося таких пошкоджень, як зараз є в Києві і Київській області, коли фактично зруйнована система дистрибуції електроенергії, і блекауту немає, але одночасно і заживити споживачів в багатьох районах Києва більш на 2-3 години на добу немає технічної можливості. Оце зараз є більш навіть небезпечною ситуацією, ніж короткочасний блекаут, якого, я думаю, вже і не виникне, якщо чесно, з тими рішеннями, які я бачу, які є. І навіть якщо він виникне, то зрозуміло, як дуже швидко пом'якшувати і виводити систему назад в робочий режим. А от та ситуація, яка є в Києві, яка є в Харкові, яка є в Херсоні, вона для споживачів є набагато більш небезпечною. І зараз я впевнений, що фокус має бути на короткотермінових рішеннях забезпечення цих регіонів мобільною генерацією, або газотурбинною, або газопоршневою. Там є різні технології, вони різної потужності, але це саме те, що треба зараз для цих регіонів якомога швидше закупити і інсталювати. І далі, безумовно, автотрансформатори для Укренерго 750 тисяч вольт, 330 тисяч вольт, 110 тисяч вольт – це те, що потрібно, і те, чого, ще раз повторюся, на сьогодні одиниці.
Дякую вам, пане Олександре. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був з нами на зв'язку.